Ми е, робили ту хату з нуля. Там тільки був фундамент і все, більше нічого не було, то з домоуправління заливали. Ми підняли кирпич, ми розгружали, все ми робили. Розрахунок який був? Е, вимурували, розрахувався. Ну, за муровку він заплатив, а коли ми зробили кришу, він з нас зняв, що він мав тридцять тисяч гривень віддати, він нам віддав десять шістсот. І при тому він сказав, що я гроші, він зі мною розрахувався, я людям не дав. І перед тим, що я в нього робив, він на чотири тисячі мене здурив. Воду я проводив через воїнську часть. Теж це було, це було чотири роки чи п'ять назад. То саме, і теж Ілля Васильович. Отак воно і було. Ну, то тут говорити.
Не кажете нічого?
Так, так і є.
Ви теж робили разом.
Так, так, так. І ще один, Гріша, де він пішов? А тут нас троє робило. От оці, оці люди тут робили, і де ділися ті гроші, і скільки бажано, щоб узнати, скільки тих грошей було зібрано від людей, бо люди вже ображаються, що гроші ми зібрали, а він так і сказав, що він мені заплатив гроші, я з людьми не розрахувався. Нехай от депутати наші е, піднімуть це питання, де ті гроші ділися. Бо ми ті гроші, бо ми ті гроші не брали. Бо ми ті гроші не брали. Ну, ну, то, ну, то що говорити, як воно так і було. Дощ не дощ ми робили, а то треба хату закінчити, бо на зиму треба зайти людині жити. І отак воно у нас вийшло. І тому ми це питання хочемо підняти.
Тепер.
Ніколай Ніколаєвич, ми були в Ніколая Ніколаєвича Карлічука. Він сказав, що по фінансах завідує Карлічук Ілля Васильович, що він цими питаннями не займається. Він нам так відповів.
Скажу одне, що по ціннику подивилися по розрахунків, що, що нам віддали, а що ні. Я не, не є благо, це багато в словах розговору, бо я працювати люблю. І люблю, щоб за свою працю е, було заплачено те, що, то, що домовлено було. А ще ж даже, не знаю, що більше просто це в кінці кінців вийшло, що нас зробили як дурачками вже. Ми ходимо за свої гроші, за свої зароблені, не можемо їх навіть заплатити ті гроші. І ще що можу сказати, що вже не вірю нікому, знаєш, цим вони кажуть одне, а роблять друге.
Була ціна сказана, нормально е- договорена. А, ну, так, так, так воно і є, бо я кажу, взяв цінник, подивився, що, що заробляють хлопці по, по, по строїтельству кругом, і це одинаково, все нормально було.
Ціна, яка вона є, так?
А тут в кінці, що вийшло, що вони на нас обчис
На двадцять тисяч вони надурили. двадцять тисяч гривень вони не додали.
двадцять тисяч.
От повинно було тридцять одна шістсот бути, а мені дали тільки е, десять шістсот, я з хлопцями поділився.
Я люблю багато говорити. Мені, мені, мені легше робити, Вася, чим, чим, чим щоб я багато говорив, але, але так, так і є ж, ну.
То, що є, то говоріть. А що вам тут? Вам нема що тіряти, ви свої гроші заробили.
Ну, все сказано, що там.
Ви свої гроші заробили, хлопці.
То вже все сказано. Все як було, так і є.
Тож, так.
І він ще казав, що він каже, зо мною питань немає, я нікого не дурю, каже, я з вами розраховуюся, як ми домовилися. Як в началі роботи домовленість була, він сказав, що він нікого не дурить, він ці гроші віддає, бо люди гроші зібрали, гроші є, а в кінці роботи вийшло, що грошей нема. А де вони ділись? Добрий день.
Добрий день.
До нас які претензії, до будівельників претензії є?
Немає.
Е, і, і я такий самий робочий, це наш бригадір, а я е, е, його робочий, чи подсобник, чи робочий, як ми, це,
Я знаю. Пособник. Да, я довольна цим строительством.
ми робили так, піднімали е, муровку, кришу, так,
За дві неділі підняли. За десять днів.
За десять днів ми підняли кирпіч.
Да.
Потім ми ще е, дві, перекриття пліт і дві неділі ми робили почти верх, так?
пліти, перекриття пліт. Е, так.
Да.
Оце електрик наш, який тут був.
Е, електрик так, такий самий теж все зробив.
Да, такий, такий же сам.
Не операція. Е,
Ну, то претензії так до, до нас які? От говори поки це.
Немає ніяких мені претензій до вас.
Нема ніяк.
чи
Нічого немає.
Е, ти, ти, ти в курсі, що Ілля Васильович з нами не розрахувався?
задоволена цим тим? Чула таке чи ні?
Ну, я чула, але.
От бачу. А за річку говорять, що він гроші мені віддав, а я з людьми не розрахувався. Це за річку тут говорив вас.
Ні, це навіть мені цей, як його.
Хто?
Анатолій Вікторович сказав, що він не розрахувався з вами.
Добрий день.
Привіт, привіт. Це наш теж
Коля, ти довольний строительством? Ну, ти стань рівно.
стін, стін, стінами, кришею, це всім довольні цим?
Включай ще один двойний.
Да?
Забув, що тут біля дверей двойний включатель.
Е, чи
До них претензій
Вчора
монашку, чи як,
маєш?
поклали.
чи дядько, чи як уже, бо я вам був і то мені таке, таке.
Ну, хороший розетка, включатель.
Але ми скоро це зробили вам.
Подав світло вже в хату.
Да.
А наше,
От того ми, того ми вирішили це питання підняти, де, де ті гроші діли, що люди здавали тобі на будівництво, а їх не стало.
а наші ці не розраховуються з нами.
Того ми вирішили цим зайнятися.
І гроші,
Отака є.
Чекай, с- с- чекай, скільки Ланюк казав?
гроші зб... е,
двадцять тисяч не додав нам.
нам.
Вроді, вроді дев'ятнадцять.
Ну, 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 хай буде там дев'ятнадцять, це, е, но це не є копійки.
Ну, най дев'ятнадцять, най та тисяча піде десь. Ну, все одно це не є тисяча дві, розумієш, це не є.
Ми напрацювалися.
Люди за то робили.
Ми
Сніг,
Ну да.
напри...
дощ, що би не було, ми тут
ти, ти бачила
Да, і в
робили.
сама.
дощ, і в сніг ука- одівали всього, плащі, все.
Ми, ми тут робили. Ми купляли плащі, ми робили в плащах,
Да.
Чи не так?
тому що не, не, невозможно було.
Даже купляли даже плащі ці е, дощовики і працювали по криші, лазили, як, як його бігом.
Дощовики. І робили. А він кричав: бігом, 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 і бігом, бігом.
Ну то зробили бігом, а то бігом тепер бачиш, не розраху... розрахунку того немає. І чого ми прийшли? Щоб ти теж сказала, що е, ти до нас щось якісь претензії маєш?
Не маю ніяких, не маю ніяких.
Що ми не так зробили і як воно йде. Чи все
Ніяких.
Це, це саме головне, має бути.
добре, чи все так, як воно має бути.
Ти скажи, ну, в принципі, що, що від нас залежить? Підняли, накрили, е, за штукатурку ми не робили, так чи ні?
Так, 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 так.
Все, це діло в тому.